Да, гарно, гарно. Дуже гарно. Ой, а що ти мене з цього боку знімаєш? Давай перейди, будь ласка, на ту сторону, що, ну, що з цього боку побачимо. Всім вітання з сонячної Болгарії. Сьогодні, правда, не сонячна, якась така погода. Ну, тепла. Ви знаєте, так тепло. За бортом п'ятнадцять градусів. Ну, суть мого ролика не в цьому. Суть ролика у е, нерухомості в Болгарії. Хочу запропонувати вам долучитися до нашої фірми з пропозиціями по нерухомості. Тобто можете замовляти в нас нерухомість, яка вас цікавить у Болгарії. Сьогодні ми знаходимося в прекрасному місті Помор'я. Почнемо з Помор'я. Є певні вже замовлення у цьому місті е, по житлу. В подальших роликах я вам покажу Несебер. Там також у нас вже є замовлення. І ще далі буде вже гірська Болгарія на кордоні е, Турції і Греції. У нас не обов'язково купувати те, що ми пропонуємо вам. Ви можете самі собі підбирати, а наші люди передивляться все, подивляться вам, підготують документи, допоможуть вам це придбати, це житло. Щоб ви не були просто ошукані. Тобто ви будете все бачити, знати і задавати запитання. На місці люди передивляться, спеціалісти скажуть вам, що, яке житло, в якому воно стані. Починаємо з Помор'я, далі буде Несебр. Саме в цьому районі Помор'я люди захотіли придбати собі житло, помешкання. От ми зараз передивилися його. Ну, житло дуже якісне, дуже гарне і район дуже красивий. У відмінному стані. На етапі строїтельства нерухомість тут набагато дешевше. Вкладаєте гроші, вам строять. Вже паралельно заїхали і на славнозвісний курорт, який називається Ліман Поморський. Солене озеро Поморійське у своєму прекрасному вигляді. Цілющі грязі, які ісцеляють хвороби будь-які, так вважають болгари, по крайній мірі. Все дуже прекрасно, все дуже гарно. До речі, хочу вам повідомити, що дане озеро внесено у фонд ЮНЕСКО як достопримічательність світова. Я хотів ще звернути вашу увагу на, скажімо, на цей пірс, стоянку для катерів. Ну, в Святому Власі стоянка на яхту тисячу євро, може доходити і, і більше, може бути, може і менше, тисячу євро в рік. Тут, до прикладу, вам скажу, що ви її зможете утримувати за сто євро у рік.
Ну, як кажуть у нас в Україні, раз уже пішла така п'янка, то я вам уже проведу невеличкий екскурс по Помор'ю. Зупинюся на монастирі святого Георгія. Що характерно, що належала ця земля одному турецькому хану, і він жив тут і був невиліковно хворий. І його слугі приснився сон, що ця вода його ісцелить. Слуга розповів це своєму власнику, і той повірив, почав пити цю воду. І вилікувався. Це призвело до того, що він відмовився від е, шаріата і похрестився, став християнином і побудував тут часовню. З цього і почалася історія цього храму.